У місті, у Сєвєродонецьку, чи є у них якісь базові вигоди – вода, світло, газ?
Ну, наразі ситуація залишається досить складною. Окупаційній владі не вдалося підготувати місто до зимового сезону, хоча б бодай, бодай куди більш-менш стабільно. Єдине, що вдалося, це організувати почасову подачу води за рахунок роботи генератора на водозаборі, частково подати світло на десь третину міста, якщо брати глобально. Каналізація централізована не працює, ну і теплопостачання ну, фактично в місті відсутнє, за винятком одного мікрорайону, буквально там декілька будинків, які намагаються обігрівати за рахунок запущеної допоміжної котельні, на яку вдалося подати газ. Але це все досить небезпечно, оскільки ну, повної ревізії мереж не відбувалось, враховуючи майже дев'ятсот відсотків, дев'яносто відсотків пошкоджень житлового фонду, все має за собою мати наслідки, і вони не передбачувані.
Пане Олександре, а скільки цивільних, скільки українців лишається в Сєвєродонецьку?
Ну, за нашими підрахунками, десь близько вісьми тисяч цивільних, які залишились у місті. Вони, це населення має мігруючий характер, передмістя, садибні ділянки, наближені села повертаються назад або намагаються перезимувати в приватних оселях, оскільки десь є криниці, десь є скважини, доступ до води, десь можливо використати твердопаливний піч або котел для того, щоб опалити приміщення і перезимувати. Тому ну, наразі населення в місті так носить трошки мігруючий характер.
Угу. А чи є можливість у людей виїхати з Сєвєродонецька на підконтрольну Україні територію, навіть якимись манівцями, об'їзними шляхами?
Ну, наразі залишаються лише об'їзні шляхи, це, це через Росію, країни Балтії, Польщу. Е, таким чином.
Це довгий, дорогий шлях. Зрозуміло, що далеко не кожен може його подолати.
Да, на, на жаль, так.
Як ці вісім тисяч людей, які лишилися, опалюються, навіть якщо переїхали у приватні будинки, лише треба дрова, треба пальне для цих твердопаливних котлів?
Ну, наразі там було запропоновано, ну, практика, у всякому разі, була така в місцевих пабліках, що підвозили дрова навіть під багатоповерхівки, більш-менш вцілілими під'їздами, де люди гуртуються. Те, що стосується там приватного сектору, ну, в хід іде все, від дерев на вулицях до е, якихось присадибних, там, фруктових дерев, ну, ріжеться все, тому що, ну, наразі ходити в ліс досить небезпечно, оскільки по периметру міста е, точилися досить е, Бої, і там до, дуже багато рештків і снарядів, і боєприпасів, і мінувань, ті, які залишились. Тому самозаготівля лісу може призвести до ну, смертельних наслідків.
Угу. Сєвєродонецьк завжди був промисловим містом, величезний завод «Азот», так, там знаходився, знаходиться. І практика дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли росіяни окупували Луганську частину і частину Донецької області, показує те, що вони несуть все, що тільки можна винести, зокрема з промислових підприємств. Чи відбувається те саме в Сєвєродонецьку?
Ну, фактично, Сєвєродонецький азот ріжуть, більш-менш цінне обладнання вивозиться на аналогічне підприємство в Російській Федерації. Те, що не можна виняти як агрегати і переправити як цінне обладнання, ну, ріжуть як цінний металолом. Наразі з тих заяв про те, що ми відновимо роботу гучних, які лунали там в серпні, в липні, зразу після окупації, наразі ну, стало зрозуміло, що більше ніж як розграблення, ну, нічим не займаються.
А що вони розповідають людям? Чи там казочки на тему про те, що Росія тут навсігда, лунають, чи вони розуміють, що ну, об'єктивно ненадовго в Сєвєродонецьку окупація?
Ну, офіційно так, Росія здесь навсегда, ми з вами, ви наші, ну, а неофіційно, там, де люди звертаються за допомогою якось перезимувати, десь відремонтувати, ну, почекайте, прийдуть ваші нацики, все вам зроблять.
Ну, слухайте, принаймні вони е, змирилися з реальністю, так? Не, те, що доведеться звідти йти, і вже Україна буде відбудовувати. Будемо сподіватися, що це остання окупаційна зима в Сєвєродонецьку, і вже наступного року все буде абсолютно інакше. Дякую вам дуже за те, що